Усім привіт, з вами завжди Hohker, і сьогодні ми продовжимо оперську їзду в GTA 5 та знову ж таки, я вибачаюся за те, що і не було більше, ніж місяць. Ну, ми з Крісом вибачаємося, но якось чуть-чуть точку підсів на формулу і став записувати формулу. Бог з ним, правда, Кріс?
Да.
Коротше, коротко кажучи, я маю Kia K5, ви це знаєте, і це не проста Kia K5. Ви знаєте, що вона їде більше, ніж 1000 км на годину. І, типу, наче така шикарна машина. Вона виділяється зі всіх. І то так, знаєте, типу, ну по виду звичайна якась машина, може тонірована, може тюнінгована якась там, но всередині ця машина, ну, самі, ну ви розумієте, там жах твориться. Але я її хочу продати, бо тому що в неї ублюдське управління. Ну, <laughs> як би вам так сказати, я за зиму на ній толком не виїжджав, бо тому що я боявся розбитися, вона не повертала нормально по снігу. На любій резині вона не повертала. Бля, що то за бруд? Хто мені її замазав, я не поняв. Ладно, Бог з ним. Ходімо до Кріса. О, Кріс!
Що?
Кріс.
Що?
Ти збираєшся якусь тачку собі продавати?
Ну, ось цю.
Тоже Кію будеш продавав?
Та, я ж на ній не їжджу.
Я буду продавати К5 і М3.
Kia Нігер GT, GTA 5 RP.
А чуєш? Йоп твою мать, тепер ти хер продаш. Коротше, що, їдь продавай і. А стій, стій! Ти ж хотів, наче купити щось сьогодні. Відкрий вікно, блін.
Ну, не знаю, якусь машинку. Так, по місту кататись.
Я поняв. Угу. Я тоді йду свою Київ продавати, окей?
Око, да.
Так, чекай, я виїду. Так, все, люди, сіли і поїхали. Опачки, сюди, сюди, сюди. Тормозом і можна валити. Блін, ще від бруду треба відмити, знаєте. Трохи неприємно, коли хочеш купити машину, тут такий от бруд, який ще виглядає як царапина. Ну то не люди не царапина, ні, то просто бруд. Коли я приїхав до Кріса, машина була в цілості і збережності. Так. Давайте поки що вже потихеньку рухатися. Хочеться, так скажемо, знаєте, на останні хвилини володіння цією машиною чуть-чуть дати боком і спокійно доїхати. Не хочеться там давати тапку в пол, що-то там ще робити. Ні-ні-ні, я не хочу, я проти того. Я не хочу зараз лишніх штрафів на ній збирати, тільки оплатив. Ну от на що воно мені? Забув ще поворотник включити. Блін, ну поки нікого нема, ну, бля, воно ще стоїть, тут в нього там зелений, курва, стоїть. Ну ніби хотів в мене влетіти. Я збираюся її продавати за 237 тисяч через те, що в неї під капотом мотор, курва мать, на 10 тисяч сил. Тут, ну, повірте мені, то не хухри-мухри. Ну то через її вагу вона валить так мало для такого мотору. Но, якщо ту вагу прибрати, ой, як вона завалить, то просто жесть. Ну, Жесть, люди, тяжко з нею розставатися, ну але доведеться. Хороша була машина, але на місце цієї машини я хочу купити чеський автопром, тобто Шкоду. Ой-ой-ой. Так, а нам потрібно ще дізнатися, де цей ну, не продавець, продавець, це я, а де покупець. Так, коротше, люди, зараз вже покупець дзвонив, казав, що от-от має бути. Ух, дивіться, що за вертольот, дивіться, золото вертольот. Опа, що сідає? Люди, вертольот хоче сісти десь тут, ніхера собі, золотий вертольот. Ніхерашеньки собі, люди, він сідає прямо біля мене. Трохи страшно. Я боюсь, тихо, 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 тихо. Все розлітається. Вертольот наче сів. Так. Нічого собі, подивіться, який він величез. Да ну нафіг, містер Біст! Містер Біст, містер Біст, містер Біст!
Здорово, бро.
Містер Біст, містер Біст, містер Біст, містер Біст. Візьми у відео.
Добре.
Так просто, люди, бачите, так просто попасти в відео містера Біста. Охереть. Містер Біст, як ти добувся такого успіху у виді 350, ну, практично мільйонів підписників?
Чесність дає плоди.
Ладно. Ну, типа, ти покупець?
Да.
О, та ти в мене тачку хотів купити.
Да.
Слухай, знаєш ціну?
Ну, 200 штук.
230 взагалі-то.
А.
Ну що, навіть не треба рахувати нічого, зразу же даєш?
Ну слухай, у мене зараз 200 штук нема, тому в моєму вертольоті кейс лежить, там мільйон.
Мільйон доларів, да, ну нахер бомжецькі гроші, ладно, ну ладно. А де вони є? Так. Опа. Десь тут?
Да.
Так, все. Берем. Опа. Люди взяли бабло. Все? Я вільний?
Ну, типа да.
Чекай, перепідписати все треба. Опа. Сідаємо. Люди, треба ще документики перепідписати. Все, перепідписуємо. Залиште тут свій підпис. Так. Все, все. Все, твоя машина, містер Біст.
Все, дякую, я поїхав.
Ох, і ніхера ж.
Вертольот мої робочі заберу.
Люди, от ніхера собі. Ото звичайний собі такий день. Зустрів містера Біста, який в тебе купив машину, я так поняв, для відео. Логічно, що містер Біст не купив би собі таку Кію, ну ладно. Давайте викликати таксі. Кріс мене, ну, дзвонив пару хвилин назад мені і казав, що треба валити десь в Палето Бей. Ну, валити мені не, ну, ні на чому. Він казав, що хоче купити зразу дві машини, бо побачив якісь дві красотки. Ну давайте, я не знаю, викликати таксі, вибір невеликий. А я так поняв, то за мною, бо тому що писало, що буде п'ятнаха. Бля, люди, за мною знову приїхала Лада в виді таксі. День добрий.
Блять, люди, той самий голос таджицький. А мене в Палето-Бей.
Добре, брат.
Який я брат, нахуй. Пизда.
А навіщо вам у таку сраку? Наше місто та країна.
Бо тому що треба з кимось зустрітися.
А з Крісом, з моїм братом.
Блять, люди, він його ще знає.
Та, звісно, знаю, я його тисячу раз подвозив. Таджикистан.
Таджикистан, Таджикистан.
Таджикистан 40 гривень відвезу безплатно, брат.
О, бля, брат, не треба, брат.
Добре, брат.
Блять, люди, куди я нахуй попав? Ліпше би ця поїздка швидше закінчилась. Люди, я ще своє музло включив, йоб його мать. <laughs> Люди. Воно ще й пердить то музло, то просто, бля, його 15 зв'язд дешевим буферам воно пердить. <laughs> Люди, яке ж це страждання, ну. Слава бо.
То не музика, то до мене мобіла дзвонить.
Ой, вже аж легше стало. Все, бля, виригни мене тут, виригни мене тут. Люди, як воно їде, то просто жесть. Все, бля, я нахуй маляю, виригни мене тут. Все, іди нахуй. Люди, люди, ну, піздець, бля, з таким таксистом. Дивіться, він навіть під фуру, блядь, попав. Ой-йо, тупий таджик. О, поламався, ну. Зато достав свого клієнта і на гроші того клієнта відремонтує свою п'ятнаху. Ото лошара. Ну, так, давайте, ну, від дороги подальше свалювати. Десь приблизно сюди. І давайте це от. Ой, єба. Ну, зато на одного дебіла в світі менше стало. Давайте тоді чекати Кріса. Так, люди, все, я вже підбігаю. От Кріс стоїть. Кріс!
Що?
Ну що? То, типа, ти машини збираєшся купляти?
Да.
Я тебе поняв. Що купуєш? Ну то Arteon, ну то Марк 4?
А тобі що?
Я просто питаю.
Ну, типа, да.
А як ти дві машини зібрався вивезти?
Ну, а на що я тобі дзвонив?
Ну, в принципі, логічно. Ти мені поясни, ти не міг десь в Лос-Анджелесі таки знайти? Ну хоча слухай, в Лос-Анджелесі було б дорожче.
Да.
Люди, дивіться, Arteon такий, нічого собі, бачите, непоганий такий. Він такий хороший, бачите? Ой, та, блять, пролізти би ще сюди. А от Марк 4, Марк 4, дивіться, ще й такий тюнінгований. Як Renault Twingo якесь. <clears throat> Ну, Кріс, давай розбирайся, плати тут, я не знаю. Що ти хочеш з неї?
Що?
Що ж я не питаю, що ти, блядь, за них хочеш? За Марк четвертий. Скільки пропонуєш?
Ну, штуку баксів.
2500.
2300.
500.
2400.
500.
2499.
Що тобі то $1? Давай 2500.
Цілих 40 гривень ти можеш два батона хліба купити на ці 40 гривень.
Один з нинішніми цінами. Якщо на один хватить.
На, блідюга.
А за Артеон що пропонуєш?
Ну, 30 штук.
Я думав, що за 24.
Ну давай, 23 і все.
Ні, 24.
Блядь. На.
Ну так би і зразу.
24.
Давай сідай, підписуй. Люди, там вже, <coughs> звісно, видає базу якусь. Вони там документи підписують, що.
Так.
Чуєш, Кріс, я сяду?
Да, я вже Артем підписав.
Так швидко. Вау, подивіться, люди. Ну непоганий такий, ви подивіться, Арте.
Ну все, ти свободний.
Чуєш, Кріс, сідай давай. Щас відчуємо фольксвагенську якість. Так, я вивожу, люди, звідси <clears throat> Arteon. Все. Попрощалися так от аварійкою. Ух, Кріс, як виробив, видно. Мужик йому не сподобався. Кріс гей. Так. Виїжджаємо, виходить. За що, Кріс, як тобі Марк 4?
Заїбав мене той мужик.
В якому сенсі? Люди, подивіться, як там Марк 4 рванув. Жесть. Я його навіть догнати не можу на Артеоні. Видно, в натурі якийсь тюнінгований. Так, вроді рвуся, рвуся.
Дізель, ти що?
О, бля, що витворяєш, Кріс? Взяв мене підрізав. Так, поїхали, поїхали, поїхали. І у відрив, знаєте, отак. Оп! Опа, опа. Відрив. І погнав подалі. Все, не видно вже того Марка четвертого навіть. Опа, опа, поїхали, поїхали. По тормозам по чуть-чуть. Чуть-чуточку тормозом, тормозом. А Кріс! Цу, ви бачили, Кріс там чуть не вилетів. Так, слухайте, ну кайфовий такий Артеон, хороший такий Артеончик, ви подивіться. Мені подобається, я би сам собі такий купив замість Шкоди. Ну, хоча, знаєте, все-таки Шкоду більше зараз хочу, вже там над Volkswagen потім подумаю.
А люди, дивіться, не рванув! Позинав, типа, давай прощай, дивіться, рванув сволота. Ну нічого, щас доженемо, зараз доженемо, зараз доженемо. Тормозимо, давайте на обочину сюди. Тепер я хочу трохи на Марк 4 покататися. Ой, ну мені сподобався Arteon. Arteon, слухай, він шикарний.
Знаєш що, от мені щось здається, що він якийсь поганий той Марк 4, тому я його чуть підкоректую, і він буде як стоковий.
Блін, ти його вже встиг засрати. Так, слухай, я його завів. Так, стій!
Я кузов зробив стоковий.
Чекай, я на механіці тут давно не їздив. Так, втикаємо, давай!
Ще він передньоприводний.
Опа, опа, га. Да, бля, їдь давай! Чекай. Все, поїхали, поїхали. Так, втикаємо, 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 люди. Я на механіці давно не їздив, йоб мать. Тихо, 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 поїхали, поїхали. Ту-ту-ту-ту, давай, давай, давай. Дивіться, що Кріс там робить, дивіться, АБС відключив. Так, все, і в обгін. Ну, люди, я не знаю, що я можу сказати про цей Марк 4. Його, я так розумію, заносить. Так. Все, обганяємо. Ну, блядь. Так, все. От дивіться, Кріс знову мене обганяє. Кріс якось дуже підозріло швидко їде. О, дивіться, взяв, махав свій новий Arteon лох. Опа! А ми сюди. Ой! Так, все. І стаємо, давайте тут на обочину. Слухайте, Arteon мені щось подобається більше, ну то логічно. Ну, таке собі щось цей Марк 4. Тормози. Як тобі Arteon? Кращий?
ちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。
Нет, иди нахуй.
Да, сподобався.
Тобі. А, так. Що я можу сказати? Давай тоді додому їх доставимо, чи що?
Да.
Так, все, ну газуй там давай.
У нас у сервісі є деталі на MK4 стокові.
Замовити треба.
Ну, я просто хочу собі підстоковий зробити.
Я тебе понял. Ну що ж, люди, я думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати це відео, так що кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був, як завжди, Hohker, і всім па-па.